Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Серпень, чарівна пора, море яблук, які падають, і завжди виникає питання, що з них зробити. Сьогодні робимо сушеню одним цікавим способом. Ви майте на увазі, якщо яблука зелені, то й сушеня вийде несмачна. Тобто беріть все-таки яблука, які на смак придатні для вживання. Ми пробували сушити яблука і на сонці, і в сітках. Але проблема в тому, що сонячних днів не так багато, і сонце світить не туди, не тоді, коли найбільше яблук доспіло. Тобто виникає питання про універсальний спосіб сушіння яблук. Інтернет в цьому допоміг. Зробили ось таку космічну конструкцію. Внизу звичайна пічка від колишнього титану. Зверху з двох бочок змонтована сушка для сушені, тобто не обов'язково для яблук. Можна для сливок, вишень і інших фруктів. Тут бочка внутрішня, канали для теплого повітря проходять повз оцю горизонтально розміщену бочку. Зараз поставлю комин. Що всередині? Всередині місце для дечок. Десь у такому режимі працює сушка, одне полінце. Термометр всередині, обов'язково температура не вище шістдесяти градусів, інакше яблука спечуться і буде не сушеня, а печені яблука. Е, якщо температура зависока, можна відкрити дверцята з того боку, моментально температура падає. Все-таки потрібно їх перевертати. Ми дійшли до того, що один раз, коли підпечуться з одного боку, так швидше не доходять до кондиції. Вже дослідним шляхом дійшли до того, що внизу дечка непрактично ставити її, бо яблука внизу спікаються повністю. А от другий, третій поверх якраз те, що треба. Ще, звичайно, важливо, щоб бочки були не після якихось отрут і паливо-мастильних матеріалів. Ну, в будь-якому разі вони мають бути випарені, щоб аромати хімії не впливали на якість сушіння. Прийшов мій товариш, який орієнтується в зварюванні, каже, що треба було варити півавтоматом, а не автоматом. Ну, це, як то кажуть, вже слушні зауваження. Ну, В цій ситуації апарат уже працює, не дивлячись на те, чим він там зварений. Тобто маєте на увазі, бочка має тонку стінку і електрод її просто розплавлює. От, а півавтоматом би получився якісніший шов. Працює не поспішаючи, одночасно завантажено два відра нарізаних яблучок. За весь день сушаться вони протягом усього дня. Поступово потрібно підкидати дрова і контролювати за температурою. Робіть смачну сушеню, успіхів та щедрих врожаїв.